Привіт, мої прекрасні люди! Отож, починаю для вас знімати пропрацювання. За вашим голосуванням і ще також голосуванням, яке я проводила в Телеграмі, більшість людей обрало переконання перше, тобто для того, щоб багато заробляти, потрібно регулярно вкладатися в роботу і неважливо, хочеться мені зараз цього чи не хочеться. Зараз ми спитаємо, чому це переконання негативне? Тому що, здавалося б, воно, по суті, звучить так, ну, по-доброму, <laughs> ніби нічого такого, здавалося б, в ньому немає, але воно випало як негативне. Тому давайте, щоб було зрозуміло, чому це переконання негативне. Це відео буде вступним, тут ми розбираємо просто якісь теми, які крутяться навколо цього переконання, і скільки кроків буде потрібно для того, щоб вам його пропрацювати. А далі вже будуть кроки безпосередньо. Отож, чому переконання для того, щоб багато заробляти, потрібно регулярно вкладатися в роботу, і неважливо, хочеться мені зараз цього чи не хочеться, вважається негативним? Чому це негативне переконання? Дивіться, це переконання вважається негативним, тому що ви маєте любити те, що ви робите. По суті, так, якщо ви те, що ви робите, ви любите, вам це цікаво, але ви робите це, наприклад, надто часто, робите дуже довго і втомлюєтеся, то у вас може наставати вигорання, тобто вам потрібно від цього відпочивати. І якщо ви вчасно не відпочиваєте і продовжуєте оцим упахуватись, оце все працювати, працювати, хоч вам воно і було цікаво, але ви цим перенасичуєтесь, то з часом ви вигораєте і з часом фінанси сповільнюються, прихід фінансів в цій сфері сповільнюється, тому що вам не так воно подобається працювати. Ви думаєте, що ви втратите час за той, ну, поки ви будете відпочивати. Проте насправді варто боятися не час втратити, а себе не втратити, розумієте?
Варто боятися не час втратити, а себе. Тому прихід фінансів у ваше життя сповільнюється, якщо ви працюєте, коли ви вигоріли. І тому працювати, і ви відчуваєте, ніби як ви зраджуєте своїй душі. У вас починається внутрішній конфлікт, типу, здавалося б, я хочу це робити, тому що мені це потрібно, тому що я заробляю гроші, тому що ще щось там, а не тому, що я це хочу в цю мить робити. Тому потрібно відпочивати і старатися не вигорати. А якщо вигоріли, то давати собі час відновитися. Тому це переконання негативне. Людина не стане багатою, якщо вона робить те, що їй не подобається, і ще й в той час, коли вона цього не хоче. Бо це хоча б якийсь маленький час ви можете так протриматись, а далі буде набагато тяжче. Далі, що я хотіла спитати, звідки у вас взялося це переконання? Звідки у вас взялося переконання? Для того, щоб багато заробляти, потрібно регулярно вкладатися в роботу, незалежно від того, хочете ви цього чи не хочете. Звідки це переконання у вас взялося? Це взялося ось звідки. Ви спочатку працювали від ресурсу, вам було добре, приємно це робити, вам це подобалося, і вищі сили сприяли вашому типу розвитку в цьому, і за свої плоди ви отримували винагороду. Проте потім ви звикли до цього і почали орієнтуватися не на тому, що мені зараз хочеться чи не хочеться, а почали орієнтуватися на чомусь зовнішньому. Типу, я щось зараз зроблю, і я отримую визнання, фінанси, клієнтів, отримаю увагу, ще щось отримую. Тобто ви почали орієнтуватися на вигоді, тобто на чомусь зовнішньому, що ви можете з цього отримати, а не на своєму внутрішньому. Тобто, я хочу зараз це зробити, типу, мені істинно цього зараз хочеться, і знаєте, навіть не прикол в тому, допомога людям чи не допомога людям. Коли ми орієнтуємося, що я хочу допомагати людям, але при цьому ви відчуваєте, що зараз ви не в ресурсі, але ви дуже сильно хочете рветися іти допомагати людям, то це також не працює, тому що ви йдете допомагати людям в такому стані, що ви їм, типу, у вас немає надлишку емоцій, ваша чаша спустошена на якусь там частинку, і ви не починаєте віддавати прямо так щиро, тому що у вас дуже багато енергії, а починаєте віддавати із такого наполовину спустошення, наполовину наповнення, і в результаті це може привести вас до ще більших втрат, ніж у вас було до цього енергії, тому що цей результат може принести не той, який ви очікували. А коли ви робите із стану мені зараз добре і я хочу щось зробити, але не тому, що я хочу це зробити для когось, я хочу це зробити для себе, тому що мені зараз цього істинно хочеться, то тоді вам байдуже на те, оцінять це чи не оцінять, це принесе той результат, на який ви очікували, чи не принесе, тому що ви не очікуєте отримати результату. Ви просто це робите, тому що вам хочеться це робити, а що це принесе, це вже інше питання, і коли воно принесе, тоді вже ви будете думати про це. Так, ще щось я хотіла спитати. Так, далі я хочу спитати, скільки вам потрібно кроків, щоб пропрацювати. Скільки потрібно кроків сказати, проговорити, щоб пропрацювати негативне переконання. Для того, щоб багато заробляти, потрібно регулярно вкладатися в роботу, неважливо, хочеться мені зараз цього чи не хочеться. Скільки потрібно кроків, щоб це переконання пропрацювати? 4 кроки. Імператор. Зараз я запишу. Добре. Отже, буде 4 відео після цього. Так, і ще, що я хочу запитати, це що відбудеться з вами, коли ви пропрацюєте це переконання? Що з вами відбудеться, якщо і коли ви пропрацюєте переконання, що для того, щоб багато заробляти, потрібно регулярно вкладатися в роботу, і неважливо, хочете ви зараз чи не хочете. Що з вами відбудеться, коли ви це переконання пропрацюєте? Що з вами відбудеться, якщо ви це переконання пропрацюєте?
Вау! Мені дуже подобається. Зараз я вам скажу. Дивіться, ви займете позицію учня, ви будете йти собі стабільно, повільно, і ваша сила буде накопичуватись, ви будете її реалізовувати і будете отримувати фінанси. Проте ви будете все це робити щиро від душі, ви будете долати труднощі, долати свій важкий стан, тобто ви будете відпочивати, наповнюватися тоді, коли вам це потрібно, будете робити із ресурсу, ви не будете якось там думати, людям це зараз потрібно, чи ще щось, ви будете орієнтуватися на собі. Ви будете орієнтуватися на собі і на своєму емоційному стані. Якщо ви будете відчувати спустошення, ви будете наповнюватися. І якщо у вас буде внутрішній конфлікт, то ви будете дослухатися до себе і давати собі те, що вам потрібно. І в результаті ви будете наповнені. От спочатку ви так наповнюєтесь, потім ви вже імператриця, і потім уже найвищий ступінь емоційної наповненості. І що це принесе у фінансовому плані? Та, по суті, по-перше, що тут виходить про фінанси, це те, що ви поступово будете реалізовувати свої мрії, свої плани, тоді, коли вам подобається, тоді, коли вам цього хочеться зробити. Вигода закриється, ви більше не будете робити щось із вигоди. І далі ви поступово будете працювати, вкладатися, зрощувати свій потенціал, робити кроки, і це принесе вам емоційне наповнення. Ви зцілите цю тему до кінця, оцю тему вигоди ви зцілите до кінця. Так, і більше, ну, ви будете більше пажиком, тобто ви будете не з позиції его, я імператор, я імператор, я все знаю, я роблю, типу, те, що там потрібно цьому світу, і я такий холодний і не зважаю на свої почуття. Тут десь ще король мечів був.
Я не зважаю на свої почуття, ви будете більше позицію учня займати. Ось тут виходило і ось. Типу, ви будете собі легко йти по життю, легко свій потенціал зрощувати, будете в позиції учня, будете чути себе, реалізовувати і все таке. І ось, і будете в результаті королева жезлів, іти собі стрімко, потім ця сила ваша буде наростати, ви будете з любов'ю все робити. І це буде чесно. Це буде чесно. Перш за все, чесно по відношенню до себе. Якщо ви спустошились, ви наповнюєтесь, і це вас трансформує у таку королеву кубків, перш за все, і ось вже фінанси. І перш за все, це буде вам приносити. І в результаті це потім вам і принесе фінанси. Досить різко, тобто ви накопичили свою силу, ви йшли, ви ось зрощували від пажиків, йшли до королев, тут королева жезлів була, ось вона, <clears throat> королева жезлів, королева кубків, і ви ось так зрощувались, наростили свій потенціал, і різко це буде приносити гроші, і найголовніше те, що ви будете це вивозити. Ви будете готові до цього рівня, щоб там якось вкладатися сюди постійно. Так. І ви будете вже, у вас оця залежність від цього не буде вас чіпляти. Ви будете вже від цього незалежні і фінансово незалежні, ви будете маг. І все буде легко. Все. <laughs> Отож, висновок, який, поки я ще кроки не робила, висновок: вам потрібно орієнтуватись на свої почуття, на свої емоції. Хочу я зараз це робити чи не хочу, що я можу, що мені зараз хочеться. Якщо хочеться весь день лежати, то лежіть весь день. Не працюйте, якщо вам цього не хочеться, якщо ви не відчуваєте, що у вас до цього лежить душа. Якщо хочеться якимось іншим видом діяльності займатися, то позайматися цим. А тим, оцією вашою роботою, про яку ми тут говоримо, вона буде вам приносити результати не одразу, тому що вам потрібно спочатку емоційно наповнитися. А це, процес, який займе трошечки часу. Вам просто потрібно це зробити стилем свого життя. Ви постійно орієнтуєтесь на свої емоції, постійно робите те, що вам в цю мить хочеться. Так, є речі, які нам потрібно робити, але є такі миті, коли ці речі, які нам потрібно робити, ми хочемо їх робити або не хочемо. Тому обирайте те, що вам в цю мить хочеться, слухайте свою душу, цей тоненький голос душі.
І в результаті це вас приведе до фінансів, але перш за все до емоційного наповнення, до того, що вам фінанси будуть неважливі. Фінанси – це наслідок, допомога людям – це наслідок, увага, визнання, тріумф – це також наслідок. Ваша мета – це бути задоволеною собою та любити те, що ви робите в цю мить. Отож, я рада була зробити для вас цей розклад. За якимись іншими пропрацюваннями можете також звертатися до мене в Інстаграм, Фейсбук, посилання у першому закріпленому коментарі. Також курс по таро та особисті розклади також є. Отож, бувайте, я була рада зробити для вас оцей вступний крок до пропрацювання, а далі на нас чекає ще 4 кроки. Тож, бувайте!